Друзі, слава Україні! Вітаю вас. Вечірній стрім на ютубі Влада Волошина. Ми сьогодні вирішили зустрітися з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. З нами, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Олександр, радше ми продовжимо вам трішки з вами розмову ту, яку ми мали і в ефірах прямого, зокрема днями раніше, але, звісно ж, звертаючи увагу на проблематику, яка є, ну, перш за все, для багатьох українців, які знаходяться під атакою рашистських терористичних військ, яка відбувалася в ніч на двадцять перше липня. Ці атаки відбуваються з динамікою, поки ворог не накопичить ті чи інші ресурси, але, звісно ж, багато дискусій навколо цифри навіть в дві тисячі дронів, які нібито ворог в майбутньому зможе використовувати під час атак а, по Україні. А, що скажете, як ви ставитесь взагалі до цієї такої аналітики і статистики цифрової?
Я ставлюсь адекватно, повністю, цілком та повністю адекватно, але з деякими нюансами.
Угу.
Як це а, саме преподноситься, як це саме а, подається в інформаційний простір. Якщо виходить людина і починає а, там влаштовувати якусь паніку, істеричні якісь там припадки відбуваються, і при цьому не пояснює, що дві тисячі дронів – це цілком можливо, але при відповідних умовах, наприклад, на сьогодні у Росії відбувається виробництво на, на підприємствах «Купол» Іжевськ, а також Алабуга, Татарстан, приблизно десь сто плюс-мінус десять-п'ятнадцять відсотків готової продукції «Шахед сто тридцять шість». сто одиниць готової продукції, трохи більше, ніж сто одиниць готової продукції.
Так. Так.
Окрім всього іншого, це на добу. І окрім всього іншого, відбувається ще виробництво дронів-приманок типу Гербера та Пародія. Також приблизно десь в межах середньостатистичний показник десь сто одиниць на добу. Таким чином, Росія має можливість протягом доби станом на сьогодні здійснювати нальоти по території України в кількості двісті, двісті двадцять, двісті тридцять одиниць комбінованого типу дронів. Тобто, як дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість», так і дрони-приманки Гербера та Пародія. От приклад.
Угу.
А минулої ночі ми бачили з вами який нальот? Трохи більше, ніж сорок одиниць. Поза минулої ночі ми побачили дійсно масований концентрований нальот на Київ, столицю України, а також на Івано-Франківську область і Івано-Франківськ. Ну і частково по деяким іншим містам і областям України.
Так.
Але переважно саме основною о, ціллю масованого нальоту був саме Київ.
Отже, ми бачимо, що відбувається накопичення. І уявимо собі, що з урахуванням того, що в них є виробництво готової продукції в кількості двісті, двісті двадцять, двісті тридцять одиниць, скільки їм треба, яку треба їм взяти паузу, щоб накопичити дві тисячі і влаштувати нальот по території України у кількості дві тисячі дронів.
п'ять-сім днів. <clears throat>
Так, от приблизно так, дев'ять-десять е, днів, і вони мають таку кількість.
Плюс-мінус.
Зроблять вони це, не зроблять, хто зна. Ми бачимо, що процесом накопичення так чи інакше вони тим не менш займаються, тому що ось ці сорок дронів, п'ятдесят дронів, вісімдесят дронів – це не двісті, ні двісті двадцять.
Угу.
Тобто накопичення відбувається вже зараз, вони вже готуються до наступного масованого нальоту. Але говорити про те, що це буде дві тисячі дронів «Шахед сто тридцять шість» кожної ночі, кожної доби в нас буде такий терор, ні. Про це ми не можемо зараз говорити. Тому я і кажу, що так, ця кількість можлива, але є нюанси. Що це за тип дронів? Комбінована, чи це буде група дронів, і через який період часу, і які можливості в них є реальні зараз. Я не кажу, що вони не мають можливості накопичувати, я не кажу, що в них немає можливості збільшувати виробництво. Ну, у порівнянні з червнем вони збільшили на десять відсотків виробництво. В них було виробництво дві тисячі сімсот в середньому на місяць, зараз це трохи більше, ніж три тисячі.
Угу.
Приблизно так на місяць. Тобто на другу половину липня вони виходять, вийшли саме ось на цей об'єм приблизно три тисячі на місяць. Ну і відповідно, я не виключаю, що в серпні це може бути три двісті, три триста, три з половиною це може цілком бути вже в вересні і так далі, саме шахедів, але не місяць, але не кожного дня.
То виробництво, і це дозволить ворогу, до прикладу, говорити, от, якщо ми про найближчу перспективу, на жаль, таку в плані обстрілів, то в вересні це може бути тисяча дронів за один масований обстріл.
Ну, якщо вони до цього підготуються, безумовно.
Mm-hmm.
Якщо вони будуть тримати три-чотири доби, це буде саме пауза, то через три-чотири доби вони зможуть влаштувати комбінованого типу нальот у кількості дійсно приблизно десь до тисячі дронів.
Е, ви, як військовий оглядач і людина, яка точно проаналізувала те відео, яке вони з Алабуги, Єлабуги демонстрували днями раніше, там, і що ми там теоретично побачили. Що побачили ви?
Я побачив виробництво дронів «Камікадзе Шахед сто тридцять шість» трохи в такому не зовсім е, замкнутому циклі, е, циклі, е, як, якщо говорити про технологічні процеси. Трохи воно відбувалося, ну, воно, по-перше, воно не автоматизовано, дуже багато е, ручної праці.
Так.
Це впливає на кількість та на швидкість виробництва, це в першу чергу, але е, воно мене не шокувало.
Це якраз те, що ми бачимо кожної ночі, коли відбуваються нальоти по території України.
Угу.
Саме приблизно таку кількість вони і виробляють готової продукції по шахед сто тридцять шість. Тобто це приблизно дев'яносто-сто одиниць на добу, хоча саме на цьому підприємстві готової продукції вони вироб-, можуть виробити протягом доби менше. Тому що, ну, саме тому, в принципі, є ще купол, який вони чомусь не показують. А що там з цехами в куполу в Іжевську, це вже інше питання. От. А так, в принципі, це саме те, про що говорив ГУР МО України в коментарях Forbes Україна на початку червня. Це саме те, про що говорив і Кирило Буданов, голова ГУР МО України. Ну і, в принципі, це те, що ми бачимо кожної ночі, коли лунає повітряна тривога і здійснюються усі терористичні нальоти по території України. Тобто саме таку кількість вони виробляють – дев'яносто-сто одиниць в середньому на добу.
Ми знаємо, завдяки чому і поставкам звідки, тим більше зараз про Китай. От вчора було повідомлення про те, що повністю комплектуючі перезосередили вони на Російську Федерацію. В Україні є, вочевидь, з цим певні проблеми. Питання, чи ні? Чи все ж таки ми так чи інакше, аби, ну, до прикладу, ті самі пресловуті дрони, перехоплювачі, які вкрай нам необхідні для збиття, так, дронів камікадзе, могли отримати, чи... Ну, я вже не буду, знаєте, політично згадувати заяву Ван Ї, що о, нам невигідний там програш Росії, так чи інакше. І тут вже зрозуміло, що Китай комплектуючими для їхнього виробництва, устаткуванням, станками, я можу цей перелік вести довго, буде продовжувати їх підтримувати. Що з цим робити? Якщо просте запитання.
Відповідь проста також, але вона багатьом не сподобається. Головне не бити горшки з Китаєм.
Угу.
На жаль, ось така відповідь. Тому що те, що зараз робить Китай, ми бачимо, це подвійного призначення продукцію він відправляє на Росію. Ну, якщо не брати до уваги нітроцелюлозу та бавовняну целюлозу. Це якраз безпосередньо елементи, які приймають участь у виробництві порохів для боєприпасів. І Китай є основним постачальником як нітроцелюлози, так і бавовняної целюлози саме до Росії. Але постачає він це нібито для, ну як це, для феєрверків на Новий рік.
Угу. Так.
А, тому, знову ж таки, подвійного призначення. Зараз на Росії навіть є виробництво броньованих автомобілів, а, знову, які використовують шасі Great Wall. Саме цієї китайської пікапів виробництва китайської автомобільної корпорації Great Wall. І багато чого іншого. Тобто перелічувати можна довго, і це стосується багато чого, але це не військове призначення а, продукції. І якщо ми уявимо собі, що якимось чином ми поб'ємо горшки з Китаєм, підемо в такий жорсткий антагонізм, тому що вони допомагають Росії, на жаль, це будуть набагато більші проблеми, аніж з Іраном та Північною Кореєю разом взяті, якщо Китай почне постачати Росії напряму, без якогось прикриття, військову продукцію. Танки, бойові броньовані машини, артилерію, боєприпаси і багато-багато-багато чого іншого. Це, на жаль, буде катастрофа. Тому нам може не подобатись те, що робить Китай, і нам це повинно не подобатись. Ми не повинні якось це приховувати. Нас це саме за рахунок Китаю Росія продовжує триматися, і за рахунок Китаю вона продовжує війну а, з Україною і проливає кров українців. Але якщо ми підемо в жорстку конфронтацію без підтримки, будь-якої дійсно реальної підтримки, а не якоїсь там латентної з боку наших партнерів, підемо в жорстку конфронтацію з Китаєм, Росія може отримати те, що вона могла б тільки мріяти, щоб отримати. Тому тут, на жаль, повинна бути досить така зважена, поміркована політика і не бути доброзичливими, але і не перегибати ось саме цю гілку, щоб вона взагалі не зруйнувала ось той місточок, по якому ми зараз ходимо.
Зрозумів. Вчора був Рамштайн, двадцять дев'ятий. Рішення ті чи інші були прийняті, дечому об'єднавчого характеру, як от меморандум, який підписала Великобританія і Німеччина щодо посилення української П П О. Е, ну, вже багато заяв сьогодні від ранку зроблено щодо цих п'яти систем. От давайте з них і розпочнемо, зокрема про Петріоти, коли ми говоримо, але пан Мерц каже, зі Штатів заміни, і у нас немає розуміння, коли ця заміна тим п'ятьом системам, які ми маємо бажання відправити Україні, прийде.
Мерц взагалі цікава людина. Він коли безпосередньо вступив в повноваження канцлера Німеччини, а він яку зробив заяву, що будь-які, будь-яка допомога, військова допомога від Німеччини Україні, вона буде, ну, секретною.
Так.
Вона не буде видаватися в відкриті джерела, про це не будуть відкрито якось дискутувати, говорити. З чим це пов'язано? Ну, я цілком та повністю прихильник саме а, такої стратегії допомоги. Так, в двадцять другому році це нам потрібно було, щоб усі говорили, чим нам допомагають, щоб в нас загально наші люди, наше суспільство, воно не впало в якусь повну депресію, щоб вони бачили, що в нас є допомога, бо це був дуже важкий морально-психологічний стан у суспільства. Але це вже не дві тисячі двадцять другий рік. Допомога є, яка саме, ну, побачити на полі бою, якщо о, побачите, якщо вам це покажуть іще. А тому зараз Німеччина займає позицію, коли будь-що, що стосується відправки, відправлення до України тієї чи іншої зброї, тієї чи іншої номенклатури, ну це відбувається ну, якийсь хаос думок. Насправді не зрозуміло, що ми отримуємо, скільки отримуємо, коли отримуємо, чи отримуємо взагалі. Та ж сама ситуація з системами, п'ять, дві системи. Ну, Німеччина заявляла, що вона передасть дві системи. Зараз йдеться вже про п'ять. Трамп говорив про сімнадцять. Норвегія передасть ще одну. <clears throat> Що взагалі відбувається? Які сімнадцять систем, якщо ми говоримо про об'єм допомоги десять мільярдів, і це точно не сімнадцять систем, які е, коштують більш ніж сімнадцять мільярдів, майже двадцять мільярдів доларів.
Угу.
Які десять, які сімнадцять, тобто мені дуже сподобається насправді ця ситуація. Я розумію, що е, відбувається е, е, саме вихід США з цієї стагнації, з цього анабіозу допомоги. А, нехай це навіть і не допомога, це контракт, це продаж, це фактично бізнес-стосунки. Хай буде навіть так, але вони хоча б розпочались, бо декілька місяців тому навесні, коли президент України Володимир Зеленський звертався до Дональда Трампа, окей, давайте е, ми будемо купувати у вас хоча б якусь зброю, продавайте її нам. Тоді Білий дім відповідав, ні, нічого подібного, мир, мир і тільки мир, все. Миротворча діяльність понад усе. Ну і окей, зараз це якраз не просто крок, на мій погляд, це стрибок вперед. І те, що не зовсім зрозуміло, що ми будемо отримувати, окрім Петріот, навіть з Петріот не зрозуміло, скільки ми їх отримаємо. Це якраз та можливість, щоб е, російські аналітики, а вони в них там є, і вони постійно, тобто для розуміння, будь-яка розвідінформація, якою користуються розвідслужби, приблизно на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків формується з інформації, яка є в відкритих джерелах.
Угу.
І е, ми якраз і, скажімо так, значно, значно полегшили їм роботу в питаннях формування та аналізу тієї інформації, яку вони отримають е, безпосередньо з відкритих джерел, щодо що ми отримуємо від наших партнерів. Зараз це ситуа-, зараз це положення для них значно складніше, в них набагато більше проблем. А, а я можу констатувати тільки одне: постачання зброї буде, і це буде не через рік, не через два роки, це буде відбуватися, це вже фактично, можна сказати, відбувається. Процес відновився.
За чиєї більш активнішої позиції? Чи Трамп змусив Європу, чи європейці все ж таки зараз, і, зокрема, там, знаєте, Рамштайн був учора, ми бачимо ті чи інші заяви в підтримку України і роль європейських країн, <clears throat> зокрема, їхню ініціативу. От Жан-Ноель Барро вчора був очільником ем зе ес Франції в Україні, взагалі заявив про декількох французьких виробників. <clears throat> До речі, серед цих французьких виробників навіть концерн Рено, який хоче в Україні <laughs> ну, виробляти дрони. Все ж, хто тут більш активніший тепер?
Меланія Трамп.
<laughs> Повеселили.
Я, я думаю, що...
Да.
Ну, а чому ні? Це наша слоніха. <laughs> От, я думаю, що вона там генерал-лейтенант ес бе у, як мінімум. А ні, ну насправді, то це комплексний підхід, який відбувається, досить складний підхід, тому що до Дональда Трампа треба було а, а, знайти ті інструментарії, які б на нього впливали. Дональд Трамп – це дуже складна людина, щоб з нею порозумітися. Дуже складна. А, до того ж ще й трохи соціопатична. А, і без а, культури а, соціальної адаптації. Вона соціально неадаптивна людина. Ну, тобто це не те, щоб сказати, що він зовсім поганий. Це якраз говорить те, що з ним знайти спільну мову – це досить важко.
Мгм.
І інколи людина, яка має гідність, має, ну, яка розуміє, чого вона гідна, і дуже складно спілкуватися з Дональдом Трампом. І це можна побачити і по тому, як з ним спілкується і Марк Рютте, і Стармер, Макрон. Тобто, в принципі, їм важко з ним спілкуватися, але вони знайшли з ним спільну мову. Це спільний е, європейський вплив, який відбувався. Це досить довго тривала дипломатична робота, за якою ми спостерігали. І ті зміни, які ми зараз бачимо, це, ну, я скажімо, скажімо так, це дійсно колективна робота усіх, починаючи від Європи і закінчуючи самими США, внутрішньою цією кухнею, цим внутрішнім тим, що відбувається в них в Конгресі, в Сенаті, навіть в самій республіканській партії, де, ну, не всі схвально відгукуються щодо дій Дональда Трампа.
Так.
Навіть адепти культа МАГА, деякі з них також розуміють одну просту річ. Якщо постійно прогибатися перед Путіним, то не буде ніякої Make America Great Again. А буде щось таке незрозуміле і, ну, м'яко кажучи, не історичного формату. Тому це, на, на, на мій погляд, це комплексна робота, яка відбувалась вже майже як півроку а, після а, інаугурації Дональда Трампа, і це саме цей результат.
Мгм.
Хто більш чого вносить, який більше внесок, ну, давайте говорити прямо. США зараз заробляють на війні. Тобто вони якраз продають зброю. Влаштовує нас це, не влаштовує, це вже інше питання. Можливо, нам би е, якось морально та психологічно було більш комфортніше, якщо б говорили, ми передаємо вам зброю, як то кажуть, як там був цей мем, передаємо вам патрони, а не продаємо патрони.
Хай продають, це європейські гроші. За європейські гроші будуть продавати патрони. Ми зацікавлені в інвестиціях в наш оборонно-промисловий комплекс. Зараз на це робиться нарешті акцент в інформаційному полі, в законодавчому полі. Нарешті робиться цей акцент. А щодо Європи, ну, Європа зацікавлена саме в такому форматі, і це непогано. З США в будь-якому разі безкоштовно або за гроші. Ну, для нас це все одно в якомусь сенсі, умовно кажучи, безкоштовно, бо це за гроші Європи, але тим не менше. А, в будь-якому разі США набагато легше буде протистояти російському агресору, аніж без США. Тому цей варіант кращий.
На завершення. <clears throat> Хтось акцентує, ну як хтось, часто акцентується зараз на цих п'ятдесяти днях. Е, були заяви гострі з боку <clears throat> Ліндсі Грема щодо п'ятдесят першого дня. А коли цей термін Трампа завершиться? Чи можемо говорити про те, що Україна більше отримуватиме далекобійного самоозброєння? Чи все ж знову ми повертаємось з вами, пане Олександре, до того, що все залежить від нас самих, як вчора при е, представленні нового міністра оборони України пана Дениса Шмигаля, президент України заявив, що, мовляв, більша далекобійність, більше дронів далекобійних і так далі.
Ну, це досить таке об'ємне питання. Ну, я скажу так, найбільше чого ми можемо, за що ми можемо хвилюватися, що це після п'ятдесяти днів, коли вони минуть, ми почуємо по, про два тижні.
Угу.
От, оце буде найбільша проблема, мені здається. Для нас проблема, для Білого дому ганьба. Щодо зброї, мене завжди цікавило питання щодо далекобійності. Що взагалі, коли кажуть далекобійна зброя, що мається на увазі далекобійно?
Так. Так.
Ну, наприклад, Атакамс – це далекобійна зброя.
По-різному.
Ну, от є Атакамс на сто шістдесят кілометрів, є Атакамс на триста кілометрів, а є ес пе ер ем система на п'ятсот кілометрів.
Залежить. Так.
Що з них далекобійно? Так само, як і Таурус, Storm Shadow і так далі. А коли говоримо про далекобійну о, зброю від наших партнерів, ми повинні розуміти дуже важливу річ. А, уся експ-, увесь експорт а, ракетної зброї має обмеження триста кілометрів. Уся експортна зброя має це обмеження. Чи буде знято це обмеження для України, щоб ми отримували зброю на п'ятсот кілометрів?
Угу.
І чи можна вважати п'ятсот кілометрів насправді далекобійною зброєю, якщо є, наприклад, томагавк, який б'є на дві тисячі кілометрів? Чи дві тисячі кілометрів – це насправді реально далекобійна зброя? І чи маємо ми можливість а, робити запит, якщо з нас знімуть обмеження а, по експорту а, на а, експортної ракетної зброї, чи можемо ми робити запит вже на томагавк на дві тисячі? Тобто багато ось таких нюансів насправді. А, Особливо з урахуванням того, що Україна дійсно, це якраз той майданчик, де можна випробовувати новітню, новітнє озброєння, а сухопутний томагавк у вигляді пускової установки «Тайфун» – це якраз можливість випробувати цей експериментальну пускову установку саме в Україні, як вона саме себе проявить. І томагавк з бойовою частиною чотириста п'ятдесят кілограмів вибухової речовини – це все ж таки набагато краще, аніж далекобійний дрон з вибухової речовини кількістю на борту від п'ятдесяти до ста кілограмів, в залежності від того, що виконує роль цієї а, бойової частини.
Угу.
Отже, це більш потужний буде вибух, особливо коли одночасно точно прилітає три-чотири ракети, а не один дрон в цех в Алабузі або навіть в купол в Іжевську. Тому от які моменти. Я вважаю, що дійсно ми повинні зараз проводити досить таку серйозну, одночасно як дипломатичну роботу щодо отримання а, від наших партнерів тієї зброї, яку ми не можемо виробляти у себе і найближчі декілька років точно не зможемо виробити. Або а, щоб ми займалися інвестиціями від наших партнерів в наш а, оборонно-промисловий комплекс, але саме в те, що доцільне, там, де дійсно можна отримати результат в максимально зжаті строки. Тому що про, ну вибачте, але про крилаті ракети в кількостях тисячі і про балістики ми вже чуємо скільки разів. З дві тисячі двадцять четвертого, мені здається, набагато раніше.
Так.
Але поки що ці тисячі ракет, вони не прилітають по Алабузі, вони не прилітають по енергії, вони не а, прилітають по російським ен пе зе. І тому мені здається, що все ж таки залежність від далекобійної зброї від США, особливо з а, нивелюванням обмежень по дальності і по використанню, до речі, що дуже важливо, по використанню по території самої Російської Федерації, це досить важливий вектор нашої дипломатичної роботи.
Угу. Я вам дякую сьогодні за зустріч і за розмову, Олександре. І перш за все, що найголовніше, за ваш час. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами. Дякую за розмову. Побачимось.
Дякую, на все добре.
Друзі, вам також дякую, перш за все, за підписку. І нас стає все більше з кожним днем. Це був вечірній стрім. Побачимось. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.